Добрий день, друзі! Вітаємо вас на каналі магазину «Садова Техніка Харків», офіційного дилера, сервісного центру і сервісу доставки техніки Husqvarna в Україні. Сьогодні у нас на огляді професійний бензиновий ранцевий мотооприскувач Husqvarna триста двадцять один ес п'ятнадцять. Це мотооприскувач для використання на великих площах, у великих тепличних господарствах, у садках, садах, як плодових, комерційних, так і просто присадибних садах для оприскування як високих насаджень, там дерев, туй, живих огорож, так і полів з городиною, з рослинами. Також ці Цей мотооприскувач підійде для знищення там шкідників, різних рослин, комах, там протруювання зерна. Ну, власне, для всіх задач, де треба покрити великі ділянки, великі площі, високі насадження діючою речовиною, або ж добривами для позакореневого підживлення, або ж фунгіцидами, гербіцидами або інсектицидами. Почнемо з характеристик цього оприскувача. Це оприскувач з бензиновим двотактним мотором, об'ємом двигуна двадцять п'ять і сім кубічних сантиметрів і потужністю нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловати. Вага цього оприскувача без рідини складає дев'ять цілих дві десятих кілограми. Об'єм баку для діючої речовини складає п'ятнадцять літрів. Також існує модифікація з таким самим мотором, з таким самим насосом, але з баком на двадцять п'ять літрів. Давайте подивимось, що про цей, про свій оприскувач каже сама Husqvarna. Це офіційне англомовне відео від Husqvarna, дубльовано нами українською мовою.
Ми раді представити вам ручні оприскувачі Husqvarna три два один S п'ятнадцять і три два один S двадцять п'ять. Обидві моделі мають однаковий насос, мотор і аксесуари, але одна оснащена баком на п'ятнадцять літрів, а інша на двадцять п'ять літрів. Усередині коробки з моделлю триста двадцять один S п'ятнадцять ви отримаєте такі предмети: обприскувач разом із насадкою з трьома форсунками для обприскування, штанку з однією форсункою, що регулюється, високоякісний шланг, пляшку для змішування пального, інструменти для обслуговування, комплект запасних ущільнювачів та інструкцію з експлуатації. Ось де знаходяться номер виробу та серійний номер на вашій техніці. І зазначайте ці номери, якщо вам потрібні деталі або сервіс. Садова техніка Харків завжди збирає і перевіряє виріб перед продажем. Ось як збирається оприскувач. Спочатку зніміть ущільнювач із сапуна масляної пробки. Далі зберіть триланкову насадку. Потім прикрутіть запірний клапан та гумову рукоятку.
Тепер встановіть гумову ручку на штангу з однією насадкою.
І під'єднайте шланг високого тиску до виходу насоса.
Потім приєднайте обрану штангу до шлангу високого тиску. Одинарне сопло розпилювальної трубки можна відрегулювати на ручці від струменя до дрібного розпилення. Оприскувач тепер повністю зібраний і готовий до використання. Перед заповненням бажаною рідиною переконайтеся, що фільтр бака на своєму місці. Тепер ви готові запустити двигун. Відрегулюйте клапан тиску на низький тиск. Прокачайте карбюратор. Переведіть важіль підсосу у верхнє положення. І потягніть ручку стартера, щоб запустити машину. Коли машина запуститься, перемістіть важіль повітряної заслінки у вимкнене положення і натисніть важіль дроселя на повну потужність. Міцно тримаючи штангу, відрегулюйте клапан тиску до бажаного рівня і зафіксуйте його на місці. Потім зменште оберти двигуна до холостого ходу. Перекиньте пристрій на спину, натисніть на дросель до повної потужності і починайте розпилення. Нарешті, щоб вимкнути машину, зменшіть оберти двигуна і натисніть кнопку зупину. Замовляйте техніку Husqvarna у офіційного дилера «Садова техніка Харків».
Тепер розкажу вам про можливості цього оприскувача. Цей оприскувач має бак на п'ятнадцять літрів і максимальну витрату, максимальну продуктивність насосу у сім літрів за хвилину. Тобто при максимальній подачі цей бак насос може викачати майже, ну, трохи більше, ніж за дві хвилини. При максимальній подачі, тобто при максимальній продуктивності насосу, а продуктивність насосу регулюється, я зараз покажу де. Цей оприскувач дозволяє оприскувати дерева і рослини висотою понад п'ять метрів. Біля свого магазину ми запускали цей оприскувач, заливали його водою і просто пробували і заміряли висоту стовпа при максимальній продуктивності насосу. Скажу одразу, що це, ну, скажімо, така екстремальна продуктивність, яка насправді на практиці майже ніде не використовується, а завдяки регулюванням, про які ми вам покажемо, ви зможете відрегулювати, скажімо, помірну витрату рідини для того, щоб рівномірно розподілити ці п'ятнадцять літрів на якомога більшу площу обробітку. Але при цьому от така продуктивність дозволить вам обробити якісь високі дерева і дуже часто Ті професіонали, які доглядають за зеленими насадженнями, там, високими туями, високими хвойними деревами, якраз потребують потужних оприскувачів, які дозволять саме високі дерева, високі туї, наприклад, обробити. Отже, Husqvarna триста двадцять один ес пе ідеально підійде і для такої задачі. Цей оприскувач має дві штанги в комплекті. Одна от така з нержавіючої сталі довжиною дев'яносто сантиметрів. У неї отут на кінці сопло, і це сопло має от в цій частині регулювання. Оця гумова рукоятка, вона крутиться, і тут ви можете налаштувати форму струменю. Або ж це буде максимально потужний струмень з максимальною, скажімо, відстанню обробітки, або ж ви можете закрутити так, що це буде така щільна хмара, щільний такий туман, але локальний. При, якщо ж ви викрутите от на максимум і буде струмінь на велику довжину, при цьому це, це не буде прям струмінь як з брандспойту, це буде струмінь туману, але е, такий доволі вузький, який поширюється на максимальну відстань. Е, при такої, такому налаштуванні оцієї штанги у вас буде максимальна продуктивність, тобто е, максимальна кількість рідини буде проходити через е, форсунку. Якщо ж ви закрутите і утворите такий локальний туман, у вас буде дуже такий е, якісний обробіток, ну, наприклад, наприклад, кущів якихось рослин, що ростуть низько, або ж е, коли у вас стоїть задача локально оприскати, ось, наприклад, цей кущ, а цей не чіпати, то ви закручуєте, і при такому м, налаштуванні у вас буде мінімальна витрата е, рідини. Тобто ось перше налаштування – це на оцій е, рукоятці. Е, також у вас є в комплекті отака штанга, що складається з двох частин. Ось. Е, вона, ця штанга е, має три форсунки. Ось одна, друга і третя. І ця е, форсунка е, не має налаштувань форми е, струменю. Вона е, дрібно-дисперсно е, розпилює локально, але дуже якісно, покриває велику площу завдяки своїй довжині. Довжина цієї штанги складає метр тридцять п'ять. І тобто ви, що в висоту зможете одразу якесь дерево прям ціляком обробити, або ж в ширину, якщо ви йдете, ну, десь в полі, і вам треба от рядок захватити, там, в декілька рядів рослин захватити одним проходом. Ось ця штанга дозволяє вам це зробити.
Довжина оцієї штанги з одним соплом дев'яносто сантиметрів, довжина оцієї штанги складає метр тридцять п'ять. Тобто ви на доволі високу відстань можете обробити ваші рослини. І також у вас йде в комплекті отакий рукав від насосу з таким от краніком. Ви можете за потреби просто перекрити подачу робочої рідини, ну, для того, щоб не, не глушити мотор, припинити оприскування і перейти, наприклад, там, з ділянки на ділянку, або зробити якусь там технологічну перерву, скажімо так. Також окремо регулювання продуктивності має безпосередньо насос. І тут починаються дуже цікаві Цікава інформація. Бензиновий мотооприскувач Husqvarna триста двадцять один ес п'ятнадцять. Він принципово відрізняється від бензинових оприскувачів основного свого конкурента. Це компанії STIHL, яка вже дуже давно має в своїх магазинах бензинові мотооприскувачі. Так от, у оприскувачів STIHL, ну всі, хто їх бачив або користувався, знає, що фактично оприскувач STIHL – це ранцевий повітродув з отаким широченним соплом, і мотор крутить не насос, який качає рідину, а він крутить турбіну, яка в це сопло нагнітає великий об'єм повітря, і потім в це повітря через, ну, самотьоком з бачка, по шлангочки, ну, подається тоненький струмінь робочої рідини, і ця рідина захоплюється цим повітрям, і у вас на виході з сопла, ну, власне, йде великий, велика хмара такого повітря з домішаною рідиною. Недоліком констру... оприскувачів STIHL є те, що у вас у великому об'ємі повітря мало рідини. І фактично якість покриття листя рослин, дерев, там, протруювання і так далі, вона доволі низька. Тобто вам треба довго, скажімо, в одну точку або в один квадрат дути для того, щоб, ну, більш-менш рівномірно покрити шаром рідини ту поверхню, яку ви обробляєте. У мотооприскувача Husqvarna бензиновий мотор через відцентрову муфту зчеплення крутить безпоршньовий насос, який от безпосередньо рідину накачує в систему. Тобто принцип роботи бензинового оприскувача Husqvarna чимось нагадує принцип роботи мийок високого тиску, де плунжерний насос качає рідину під високим тиском. Проте, на відміну від мийок високого тиску, робочий тиск рідини складає від одні, однієї до трьох атмосфер. Піковий тиск, який може утворити, накачати насос мотооприскувача Husqvarna, це три з половиною атмосфери. І е, якщо Я вам показував, що отут на штанзі ми регулюємо продуктивність, ну, безпосередньо вже на штанзі, тобто змінюючи форму сопла, або пряма, е, прямий довгий такий струмінь, або такий локальний, локальна хмара, то безпосередньо на оприскувачі є регулювання продуктивності насосу. Зараз я вам покажу, як це робиться. Так, ось наш двигун бензиновий, ось корпус, латунний корпус насоса. Цією гайкою, скажімо так, ми регулюємо продуктивність нашого насосу. Тут є над, напис на цій гайці. Ось тут написано High pressure і low pressure. Тобто для low це низький, high це високий. Для того, щоб збільшити продуктивність насосу, ми закручуємо цю гайку, от стрілочка нас показує. Для того, щоб зменшити продукти... тиск, який утворюється насос, ми крутимо от в цю сторону, викручуємо, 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 скільки нам треба. Наприклад, докрутили до мінімальної продуктивності. Ось, крутимо. Ось ми відчули упор, далі не крутиться. І от оця далі тут іде у нас контргайка. Ось цією контргайкою ми контримо цей шток, який е, під'єднаний до цієї гайки, який, власне, ходить от в цій частині корпусу. То ми контримо, щоб під час роботи від вібрації воно не змінило налаштування. Ось під гайкою, що регулює продуктивність насоса, у нас знаходиться газулька, е, тобто важіль, який регулює подачу палива. Отут є упор металевий, який обмежує обороти двигуна. А оця кнопка, вона е, слугує для того, щоб заглушити двигун. І, е, власне, важіль регуля... регулювання подачі палива, тобто це важіль фактично оборотів двигуна, і кнопка глушіння зроблена таким чином, щоб коли у вас оприскувач за спиною, тобто ви його якраз несете, вам дуже зручно керувати подачею палива, або ви так само можете заглушити двигун. От саме ця конструкція, такий принцип роботи і робить мотооприскувачі Husqvarna на даний момент в Україні, ну, мабуть, найкращим вибором. Так, вони не найдешевші далеко, а, а власне техніка Husqvarna – це техніка преміум класу, вона зазвичай е, дорожча там за китайські конкуренти і навіть там за той самий STIHL, але він забезпечує набагато якіснішу роботу, якісніше покриття, якісніший такий більш щільний туман із робочої рідини, якраз завдяки тому, що насос, під'єднаний до мотору, качає безпосередньо рідину. Він накачує рідину з баку в, ну, спочатку в шланг, да, а потім уже на наші штанги. І тому вам достатньо просто так швиденько провести штангою, і у вас буде повністю покрито всю рослину або всю поверхню, яку ви обробляєте робочою рідиною. Так, ну тепер давайте пройдемось по деталях, які, про які ми ще не поговорили. Так, от з цієї сторони у нас зона високого тиску, тобто це зона вже після плунжера, яка де під тиском від однієї до трьох з половиною атмосфер вже подається рідина, сюди накручується шланг і до шлангу вже накручується штанга. З цієї ж сторони, де зона високого тиску, знаходиться дуже зручна така пробка, яка дозволяє легко злити залишки робочої рідини. Так, ось подивіться, значить, ось у нас тут ранець. Він поєднаний з отакою ручкою. Ручка з цими лямками поєднана отаким міцним кріпленням. Тобто тут нічого не вирве, скажімо. Ось вся ця конструкція під'єднана через таку металеву скобу до корпусу оприскувача. А тут у нас така м'яка накладочка для того, щоб у вас спина не втомлювалась. Сам оприскувач, він тут на системі антивібраційній, тобто тут система гумових буферів, мотор, насос, вони ізольовані за допомогою гумових буферів, отут один видно, від оцього, від оцієї рами пластикової. Тобто у вас на спину, на руки мінімальна вібрація передається, вона зовсім не відчутна при роботі. І ось отут у нас за оці пластикові такі скоби от така, отакі карабіни. Потужні, міцні, такі самі, як використовуються на ремінних оснастках мотокос Husqvarna. Дуже зручні такі потужні карабіни. Ось в цій частині, там, де у нас заливна горловина, отут у нас знаходиться отакий фільтр для того, щоб відфільтрувати робочу рідину від часток, що, можливо, не розчинились, від піску, від бруду, для того, щоб захистити насос від пошкодження і від передчасного зносу. Ну, а власне сам бак всередині виглядає ось так. Максимальна продуктивність оприскувача за умови, що ви максимальну продуктивність виставили на насосі, максимально відкрутили отут ручку регулювання, складає сім літрів за хвилину. Тобто, якщо ви прям включили на максимальну подачу і двигун на максимальний газ, і насос накрутили на максимальну продуктивність, і е, штангу на максимальну продуктивність, то трохи більше, ніж за дві хвилини ви повністю використаєте цей бак. На практиці е, такою продуктивністю ну, майже не користуються. Це така просто максимальна продуктивність. Якщо вам там ну, аж прям супер якесь високе дерево, можливо, обробити тую, там понад шість метрів, то доб'є. Доб'є, от ви бачите е, на відео, де ми перед магазином пробували, ну дійсно добиває. То можна дуже високо достати. Якщо ж вам така продуктивність, така потужність струменю не потрібна, то ви вже можете, ну, скажімо так, дослідним шляхом піти і таку прийнятну для себе продуктивність обрати і швидко, якісно обробити там, рослини, поверхні, врожай і так далі. Ось отакий невеликий огляд мотооприскувача Husqvarna триста двадцять один ес п'ятнадцять. В Україні це новинка, яку ви вже можете придбати на нашому сайті. В описі до цього відео і в закріпленому коментарі будуть посилання на наш сайт, де він продається. Ми, Садова Техніка Харків, офіційний дилер, сервісний центр і сервіс доставки техніки Husqvarna. Вся техніка перед продажем проходить підготовку, ми його збираємо, заправляємо воду, запускаємо двигун і перевіряємо його на працездатність. За інструкцією від Husqvarna бажано не працювати двигуном, оприскувачем на оборотах більших за холості, якщо в баку немає рідини. Ці оприскувачі вже доволі давно продаються в країнах Латинської Америки, там в Аргентині, в Бразилії. Так само ці оприскувачі, ж дуже багато оглядів на них є з Азії. От, наприклад, в Південній Кореї, в такій розвиненій країні технологічній, є розвинене так само і сільське господарство, і саме там в країнах Азії, де невеликі порівняно ділянки, зазвичай на терасах, там, де немає таких прям полів на сотні гектарів, як це у нас в Україні, там, де вже поля оприскують причепними оприскувачами або самохідними оприскувачами, і там продуктивність просто шалена, гектари за годину, то для професійного використання, але все-таки, коли це не великі відносно ділянки, такі як теплиці, тераси, там, виноградники, там, якщо це якесь сімейне фермерство, одноосібне, де вам не рентабельно там за мільйон гривень купляти самохідний оприскувач, от для таких професійних робіт Husqvarna пропонує свій оприскувач триста двадцять один ес п'ятнадцять. І вони вже заслужили довіру фермерів по всьому світі. Усюди, де є така от культура приватних невеликих фермерських господарств, як це, власне, є і в Україні. Тож тепер е, ви так само можете його замовити, будь ласка, замовляйте, будьте впевнені, що вся техніка, придбана у Садова Техніка Харків, проходить перевірку, і ви можете розраховувати на те, що одразу після розпаковки його з нової пошти ви можете залити в нього рідину і починати працювати. Вам не треба його ні обкатувати, ні обтягувати, ніяк там, ніяким чином регулювати, і вам точно не прийде техніка з дефектом. Husqvarna робить дуже якісну техніку, система контролю якості на заводах Husqvarna близька до досконалості, але менше з тим масове виробництво, коли вироби робляться прям десятками, сотнями тисяч, так чи інакше На жаль, іноді трапляються якісь недопрацювання, там десь якийсь брак в деталях, все це може бути. Але ми от на етапі передпродажної підготовки відфільтровуємо ці випадки. Ну, по правді кажучи, вони бувають там, ну, в одиницях вимірюються, дуже рідко. Але менше з тим, можна на нас розраховувати. Тож, замовляйте техніку, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, пишіть побажання, які б тести, можливо, з цим оприскувачем ви б хотіли побачити. Згодом у нас з'явиться огляд ще акумуляторного оприскувача Husqvarna, який з'явився так само в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. З вами була Садова Техніка Харків. Дякую за перегляд. На все добре.